У п'ятницю, шістнадцятого вересня, панютяни відзначили День визволення Лозової від загарбників. У селищі на братській могилі загиблих визволителів провели жалобний мітинг. Квіти до підніжжя пам'ятника поклали керівники міста та селища, народний депутат Анатолій Гіршфельд, а також ветерани і інші жителі Панютиного.
Мітинг «Реквієм» біля братської могили відкриває селищний голова Олексій Корпан. Свято визволення Лозівського краю від окупантів він порівнює з Днем Великої перемоги.
Этот праздник, как и девятое мая для нас, он со слезами на глазах. Но все-таки это праздник, потому что с этого дня началась новая жизнь. За этот день, за этот праздник сложили свои головы тысячи, тысячи бойцов.
Мер Лозової Сергій Зеленський висловлює подяку голові ветеранської організації Панютинського вагоноремонтного заводу Ніні Романенко, вклоняється ветеранам і закликає всіх пам'ятати героїзм визволителів.
Зараз також непрості часи, іде війна. Лозівська міська рада і виконавчий комітет максимально зроблять все для того, щоб наші майбутні покоління могли жити в чистих, відбудованих селищі Панютіно і місті Лозової.
За підтримку міський голова дякує соціальним партнерам міста П В Р З та Лозівському ковальсько-механічному. Роботу цих двох заводів високо оцінює народний депутат Анатолій Гіршфельд.
И Панютинский завод, и Л К М З сегодня показывают пример, как надо жить и работать в этих сложнейших условиях, добиваться хороших результатов, рабочих мест. И Лозовая, безусловно, является примером не только для Харьковской области, а и для Украины.
Депутат вітає панютян зі святом і вклоняється ветеранам. Діти дарують їм квіти, а артисти для всіх співають пісні.
Пусть память будет светлой, будет вечной.
Після завершення жалобного мітингу ветеранів пригощають польовою кашею та фронтовими ста грамами. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.